Таким, можна сказати, показана пляшка, формула спирту це 2, ще дріжджі показано, там, де майстерня показано, всі з ладу, то включається другий резервний котел. Котел працює на газу. Спиртзавод спеціалізується по випуску спирту, вуглекислоти і дріжджі. Спирт використовується в харчовій промисловості, медичній, фармацевтичній промисловості. Дріжджі використовуються при випіканні хлібобулочних виробів. Вуглекислота використовується при виробництві газованих напоїв, а також є інші там при зварюванні матеріалів, при наповненні вогнегасників. Сировиною для спиртзаводу є відходи цукрового виробництва, цукрова меласа. Цукрову меласу привозять з цукрових заводів автомобільним транспортом. Цукрова меласа зберігається на території підприємства в сталевих ємкостях. Всі працівники при працевлаштуванні і під час роботи проходять навчання у формі інструктажів і перевірку знань. Інструктажі за характером і часом проведення підрозділяються на вступний, первинний, повторний, позаплановий і цільовий інструктаж. Кожен інструктаж фіксується записом у журналі проведення інструктажів, підписами того, хто проводить інструктаж і того, з ким проводився інструктаж. У разі виявлення пожежі кожен громадянин зобов'язаний по телефону 101 сповістити пожежну охорону. До прибуття пожежної охорони можна використовувати первинні засоби пожежогасіння. Первинні засоби пожежогасіння – це такі як вогнегасник, пожежний інвентар – це Ящики з піском, бочки з водою, лопати, інструменти, це пожежна сокира, ломи. Правильно надавати першу долікарську допомогу. Про це вас ознайомить медичний працівник Вербівська Олена Петрівна. Будь ласка. Що таке перша долікарська допомога? Це система заходів, які необхідно виконати терміново до прибуття лікарського персоналу. Зараз медичний працівник більш детально вам розкаже, як діяти.
Тобто долікарська допомога, це, як Льоня сказав, це вже перша долікарська допомога, це до того часу, поки приїде швидка медична допомога. Швидка медична допомога, ви як знаєте, це в нас є лікарня, в якій є такий підрозділ, як швидка медична допомога. І тоді, коли ми вже надали першу долікарську допомогу, вона теж приїжджає і продовжує свої дальші дії. Перша долікарська допомога при електричному струмі, при ураженні електричного струму. Саме перше, що ми маємо зробити, це знешкодити електричний струм. Тобто ми маємо ту ділянку, на якій знаходиться потерпілий, ми маємо її обезструмити. Обезструмити ми можемо це завдяки, от є рубильники, так, Льонь?
Так, рубильники.
Там ви лучше знаєте, рубильники, ці виключателі, пробки викручують. Ми маємо одним словом знеструмити те приміщення, ту ділянку, на якій знаходиться потерпілий. Наступні наші дії: ми маємо потерпілого звільнити, якщо на ньому є якийсь дріт, наприклад, там, якесь залізо чи що, яке проводить електричний струм, ми маємо звільнити потерпілого з ділянки цієї, на якій знаходиться електричний струм. Далі. Ми маємо оцінити стан потерпілого. Маємо подивитися, яка свідомість його, який його стан, чи він притомний, чи він непритомний, чи в нього, яке в нього дихання. Це вже після того ми можемо до нього торкатися, але не голими руками. Ми можемо так подивитися, усвідомити загальну картину, в якому стані ми можемо приділити, правда, чи він дихає, чи він живий, чи не живий, правда? Ми подивимося на людину, ми бачимо, чи він рухається, чи він не рухається. Якщо людина знаходиться в нормальному стані, потім ми просто його зігріваємо, даємо йому спокій, звільняємо від одягу, щоб він дихав, то що при ураженні струму в людини виникає шок такий. І якщо людина не дихає, ми бачимо, що людина непритомна, ми проводимо штучну вентиляцію легень. Штучна вентиляція легень є двох видів. Є рот в рот і є рот і з рота в ніс. Це ви на охороні безпеки, думаю, вчили. Далі.
Потім при ураженні, наприклад, є отруєння, так як у нас на заводі, у нас є отруєння, може бути аміаком і вуглекислотним газом. При ураженні хворого, ураженні потерпілого, який знаходиться в приміщенні, де є більше 8% вуглекислотного газу, ми бачимо ту людину, в неї втрачається свідомість, вона задихається і настає смерть, якщо більше 8% є вуглекислотного газу. Якщо менше 8%, це 4-5, тоді в людини виникає запаморочення, задишка, людина втрачає свідомість, але вона жива, вона дихає, просто в неї втрачається свідомість внаслідок того, що в головний мозок поступає оця речовина, він просто вдихає і надихається цього пару. Наші дії. Ми маємо вивести цього потерпілого на свіже повітря, надати йому свіже повітря, розстебнути одяг, щоб він легко дихав, щоб в нього відновилося таке дихання, яке воно потрібно, яке воно має бути. Далі. Якщо це є ураження сірчаною кислотою, тоді ми так же саме ми звільняємо його з одягу, в приміщенні має вивести всіх людей, навіть якщо тільки є один потерпілий, може бути багато потерпілих. Ми їх так само надаємо свіже повітря і до прибуття швидкої медичної допомоги ми надаємо кисневу подушку. Киснева подушка – це подушка, в якій знаходиться кисень. Далі, якщо в нас є травми, наприклад, травми бувають різних видів. Це бувають переломи, вивихи і просто ураження шкіри, рани. При вивихах і переломах ми робимо наступні дії. Якщо у нас переломна рука, наприклад, так? Що ми можемо зробити? В наших умовах, так як ми просто навіть ви на вулиці десь граєтесь, на футболі це може бути, чи десь просто навіть на дискотеці хтось побився, виламав чи вивихнув руку, так? Ми можемо що зробити? Просто взяти якусь чи патику, палицю, чи дошку, щось, якусь тверду поверхню, і ми маємо примотати це до переломаної кисті. Кисть ми маємо тримати таким чином, щоб вона або на косинці, чи на шарфу якомусь ще, на чому угодно, прив'язана була навколо шиї, і щоб вона підтримувала положення таке, яке в неї повинно бути. Ми надамо йому зручне положення для того, щоб, якщо в людини закритий перелом, щоб не було потім відкритого перелому. Це внаслідок перелому кісток і того, що покришились там кістки, вони можуть прорізати нашу тканину і може утворитися відкритий перелом. Тобто відкритий перелом – це вже якщо є рана.
Це вогнегасник порошковий ВП-9 зарядний. Тобто маса порошку в ньому 9 літрів. А сам об'єм вогнегасника орієнтовно 11 літрів. Остальне місце для воздуха, який видавлює цей порошок. З чого складається? Сопло, рычаг, чека, манометр і ємкість. Ще раз про принцип дії. Для приведення вогнегасника в дію необхідно підійти до осередку вогню за 2-3 метри. Тобто до краю вогню за 2-3 метри. Видергуємо чеку, направляємо сопло і нажимаємо на важіль. Після закінчення відпускаємо важіль. Вогнегасника не треба боятися, не треба ним кидати об землю, не треба в вогонь кидати. І лише єдине, от.
Або землею, або порошком.
От є пожежний щит. Пожежний інвентар. Це відра, лопати, пожежний інструмент, гаки, сокира і пожежні вогнегасники.
Дякую вам.
Гаки, якщо необхідно десь чи дошку відтягнути, це відра для тушіння піском, водою, це сокира, щоб щось розрубати, лом щось десь, щоб підставити. Також ще можуть бути і кошми, які невеликі горючі плам'я можна накрити, і воно без доступу повітря воно ліквідується.
Дякую за змістовну екскурсію. До побачення. Ми вам чекаємо в середу, а наскільки ми вам покажемо.
Хорошо, добре.